Друзі, я вітаю вас. Знову, як завжди, Чортківська хунта, яка не зітхає, а сміється. От уявіть собі, будь ласка, я тільки що почув, я в шоці просто з цієї фрази. Коли людина з поломаною ногою прийшла до церкви і співала разом з церковним хором і сиділа знизу, і отець запитався в цієї людини: "А чому ви не зверху на хорах?" Знаєте, і це людина, яка мала всього-навсього 7 класів, але знала 7 мов, бо була по всій Європі. Людина відповіла дуже просто: Якби я мав крила, я би співав в небесах. Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! А Путін, ви знаєте хто. Удачі вам всім. Люблю всіх, обіймаю. Пока.